Ладно, не
Дописуємо задачку, дописуємо.
В мене немає екрану.
Є.
А тепер є.
Ні, ну сімдесят два поділити на три буде двадцять чотири.
Нам потрібно, скільки один маляр за три дні.
А, ні, тридцять, тридцять шість розділити на три мені це.
Тут сімдесят два поділити на два буде тридцять шість парт. Записуємо перша дія.
А нам треба на два поділити.
Це, а,
Ні, на три. Ой, на два, правильно, правильно. Далі.
ну,
На блін.
Що нам потрібно далі дізнатися?
дванадцять.
Скільки один маляр
тридцять шість е, оце поділити на три.
за один день? Скільки один маляр за один день?
Так.
В другій дії.
Я ще не порахувала.
Якщо, якщо тридцять шість парт він зробив за три дні один маляр, то скільки ж буде за один день він зробить? два,
П'ять, дванадцять пар.
дванадцять. дванадцять.
дванадцять, тридцять шість поділити на три. На три дні і вийде в нас дванадцять парт за один день.
Один маляр за один день.
Угу.
Маля.
Софія, тобі зрозуміло?
А тут е, скільки буде дій?
Третя дія яка буде?
Де,
За скільки днів три маляри пофарбують сто вісім парт, працюючи так?
де, тридцять шість розділ... тридцять шість помножити на дванадцять.
Так, я теж думаю.
Дванадцять помножити на три.
А.
Якщо один маляр за один день дванадцять парт, то скільки за три дні?
А, зрозуміло.
Буде тридцять шість.
Шість.
шістдесят шість П.
Три. Тридцять.
Пробачте, це я тут.
І четверта дія. сто вісім.
сто вісім поділити на тридцять
вісім поділити на тридцять шість.
Ми дізнаємося, за скільки днів вони зроблять сто вісім парт. За скільки днів?
За три дні.
Ну, треба тридцять сім плюс
За три дні. Як можна швидко визначити, як можна швидко визначити, наскільки можна поділити, по скільки взяти?
вісім.
Так? сто вісім трьохзначне число поділити на двозначне. шість, да?
Так.
тридцять шість. У нас закінчується шість одиничок і сто вісім. Дивимося, да, в кінці. Нам потрібно шість помножити на таке число, щоб в кінці було вісім. Які нам числа підходять? Щоб
Три.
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 Перевіряємо. шість помножити на три буде
Вісімнадцять.
М,
вісімнадцять. І три помножити на три буде
Дев'ять.
дев'ять, тобто дев'яносто. дев'яносто додати вісімнадцять буде
Сто вісім.
сто вісім.
Сто.
Розв'язок виконали вірно. Дописали задачу?
Три маляри.
Так.
Відповідь пишемо.
Я вже.
За три дні маляри пофарбують сто вісім парт. За три дні маляри пофарбують сто вісім парт. Ви ж бачите, що я вам не підказую, ви самі працюєте.
Де ми взяли два?
Хто це зробив?
Так.
Угу.
Дарина Леонідівна, звідки два? сімдесят два поділити на два.
Два маляри.
сімдесят два, сімдесят дві е, парти зробили два маляри за три дні.
А, два ма-
А скільки ж от за один день зробить, е, один маляр за три дні зробить? Нам потрібно загальну кількість парт поділити на два маляри. Скільки вийшло?
тридцять шість пар.
тридцять шість, правильно. Зрозуміла задача?
Так.
Так.
Так,
Число значення виразів е, попередньої п, спо.
Попередньо спростивши їх. Попередньо спростивши.
І
пофарбують, пор- пофарбують.
Угу. Це завдання у нас іде на вибір.
Вісім пар.
Тобто, перше завдання, дивимося, ми замість виразів, да, де у нас буквені вирази, підставляємо те чи інше число, те чи інше число. В першому виразі у нас іде замість А ми ставимо яке число?
Тисяча.
Тисяча.
Тисяча тут у нас буде, а замість Б
П'ятсот.
А можна там
п'ятсот.
п'ятсот.
повернути на задачку, я там одне слово не дописала.
Да, і зараз.
сто вісім парт. Пофарбують сто вісім парт.
Ага, все, дякую.
За три дні. Я поставила тобі за три дні. Тобто замість буквених значень ми записуємо числові вирази.
Все, не треба.
Хто бажає, хто хоче це попрацювати? Самостійно опрацюєте, так?
Ні.
Ви, е, ці як, вирази викладете мені в домашнє завдання, да, в ен зе?
А це, а це додаткове, це додаткове? Я, я понял.
Додаткове по бажанню. Угу. Додаткове.
Все, я понял.
Зараз, зараз.
Тоді переходимо к українській мові.
А я вже її
Ура!
Українська мова, правильно.
зробила.
Українська мова. Юля, тобі все зрозуміло?
Я вже все зробила так.
Розумничка.
З українською
Дванадцять.
Українська мова у нас вправа, яка дев'ята.
мовою.
Записуємо, записуємо. Ой, стоп. Так, записуємо.
З української мови.
О, дванадцяте грудня.
ми виконуємо домашню роботу. О, домашню роботу, так.
Кла... Ой, домашня, <laughs> так, домашня.
дванадцять.
дванадцяте грудня, клас, домашня робота. Домашня.
Не класно.
Не класно. Прикметники із суфіксами ськ, ськ, цьк. Так, дванадцяте грудня.
Вправа дев'ять.
А мені не видно екран.
Зараз включу, почекайте.
Вправа дев'ять.
Секунду.
Вправа дев'ять.
Мені записали вправа дев'ять. І записуємо. Записуємо наші вставлені суфікси.
Ага.
Суфікси, які ми з вами опрацюємо.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два.
Не спішимо, працюємо.
Це тут.
Писати треба.
Вправа дев'ять. І записали, де ми вставили суфікси в прикметниках, так?
Треба це списати?
Волоський горіх. І ще раз, Кирило.
Це треба списати зараз?
Списуємо текст уважно, роздивля... е, записуємо кожне слово. Не відволікаємося, а працюємо.
Дарина Леонідовна.
А.
А правда, що оця от, можна намалювати тут?
М.
От така от штучка означає, наприклад, це.
Це так. Угу. Коли ми хочемо щось сказати, наприклад, е, ромашка, бджілка, барбарис, це цукерки. Тобто узагальнили, узагальнили наші слова, що ми назвали, да? Назвали одним словом. Ромашка, бджілка, барбарис – це цукерки можуть бути, так?
Або цукерки, якщо поставити рисочку.
Так. Так. Це цукерки. Ми замість це ставимо рисочку. Так, прописуємо. Волоський горіх ще називають грецьким, проте друга назва присвоєна йому неправильно, адже батьківщиною цієї рослини є Середня Азія, Кавказ. Тому горіх правильніше було б називати азійським або кавказьким, але на Кримський півострів та інші регіони сучасної України ці плоди завозили переважно з Греції. Ось звідки пішла назва грецький горіх.
Напевно, в Греції вони теж ростуть дуже добре.
М?
Так.
Я, я тільки пишу слово бат- батьківщину, батьківщиною.
Не відволікаємося. Хто, е, хто заморився або ручки заморились, да, писати? Зробіть пальчикову гімнастику, так, було, щоб ручки відпочили.
Раз, два, три.
Так. Друга назва.
А мені сьогодні ще й на бандурі англійський. Ех,
А в мене сьогодні концерт.
круто тобі. Хоча мені страшно ходити на концерти.
Це круто.
В тому смысле, самой на сцені.
Мені теж.
Діти,
Мы пишемо.
ти боїшся
Мы пишемо.
Аліна, хочеш?
сцени?
Так. Хоча через несколько днів я буду виступати на бандурі.
Чому?
А ми сьогодні.
Не бійся, в тебе все вийде, ми в тебе віримо, Дарина.
А мене, а мене теж.
Да, я вперше хотела потанцевать, потом на сцене выступать, но нет.
Тебе.
Страшнувато. А вдруг я ноти забуду, називається таке.
Ну
А
А ти так,
да.
я один раз.
а ти так зроби, як, е, як ніби так і потрібно.
А в мене те ж саме було, на- я коли на концерт йшла, я забула ноти, і я не знала, що мені грати.
Придумала б свої ноти, да?
Я играла A, B, C, D, F.
Софійка, ти пишеш, в тебе все виходить?
Не.
Софія? Софія тут?
Софія зараз буде.
Так.
Со...
Дарина Леонідівна.
А,
Так. От.
До побачення.
до побачення.
Це
А знаєте, мені сьогодні е, заняття по, по піаніно в, в, в чотири часа, ну, в шістнадцять двадцять, і в мене якраз концерт назначили на те ж саме время і сьогодні.
Угу.
Розумію, як це складно.
Це дуже складно виступати. То так легко сказати, що виступати.
Це тільки професіоналам легко, яким було складно.
Професіоналам теж раніше було складно. Вони це всьому вчилися. На це все був свій час. Правильно чи ні?
Так.
Так.
Правильно.
Угу.
Я вже пишу України, там вже кінець почти.
Хто допише, може тихенько вимикатися.
Ті плоди за
Рослини є
Є середня.
середнього середня.
Алін.
А.
А можна потім в кінці самопідготовки спитати твій номер телефону, будемо дзвонити?
А, ну давай.
Давай.
Сейчас напи... Давай сейчас напишемо, а потім поспілкуємось.
Так, давай. Щоб зробити.
Я з вами. Я з вами.
Кав. Кав.
Так. М.
Я дописав. Все.
Молодець, до побачення.
До побачення. А який, а який слідуючий урок буде?
Музик... Музика?
Який у вас по розкладу стоїть?
Музика.
Музика?
Музика. Так.
Так.
Музика у вас, музика у вас о
Ну, вроді би так. Одинадцятий. П'ятнадцяте.
п'ятнадцять.
одинадцята п'ятнадцять, так. одинадцята п'ятнадцять.
Добре, тоді до зустрічі. За, до зустрічі завтра.
Да, до побачення.
А.
Зараз хвилину.